Доброго всім у нас дощового такого прохолодного ранку. Дощ ішов з двох годин дня і навіть ноччю ще був силь-, сильні зливи. Не дощ, а сильні зливи. Полило усе в мене. І от глянемо, що тут туди дуже не пройдеш. Зараз віршика я вам ще прочитаю, якого я вчора наспіх прямо зложила, поки йшов дощ. Написано за десять хвилин, за покликами душі лягли самі рядки. От так буває. Це Старлет Аліна Роуз, не боїться дощу. Ось такі хости прекрасні тут, в цьому куточку. Дивіться, які вони. Ось будуть цвісти вони. Ось уже. Теж вони будуть ця цвісти, теж буде так. Дивіться, як багато буде суцвіть на ній. І ромашки ще цвітуть, не, не повбирала. Ну, цвітуть, хай собі цвітуть. І там он цвіте Майнтауер. Квітка такого оранжево-червоного кольору. І так підемо глянемо. Заодно й віршик. Це Маліндю так виглядає зараз на другому цвітінні вона вже. Ось така. Це ось мої жоржини, як цвітуть. Тепер води напилися дощової. Ось такий так красивий кущ, такий великий-великий кущ зараз. А сажали ми манюсінькі, манюсінькі, пам'ятаєте, весною? Ось це такі жоржинки, ось вони. Прекрасні. Тут ось гортензія теж напилася води дощової. А що я її поливаю, поливаю із відра. Ну, то ж зовсім не воно. Ось теж красуня. Дивіться, яка вона. Жоржинки. І лілії, і жоржини, тут все, що хочеш. Тут є. І вон далі. Теж гортензії. Все розпускається. Так, підемо далі. Глянемо, що в тому садочку. А Ніна Вейбл стоїть прекрасно. Ніби й зливи не було. Вітер спочатку був сильний, а потім пішла злива. А так все воно обтрусило вже. І ті вон, ну, вони піднімуться трошки, вон каплі. Ну, вже вона дуже не Так, зараз підемо ще туди далі. Ось така розцвіла, вона не нова троянда, ну я, ну зараз вона цвіте вперше. Вона з зими слабо вийшла і цвіте вперше. Зомергольд, по-моєму, вона. Це троянда, це така вона. Ну, після доща, звісно, зараз вона. Вчора була вона ще нічого, але вчора теж дуже пекло, а потім пішов дощ. Враз стало все чорним, небо темне зробилося в два, в дві години дня, стало просто як, як ніч, як вечір. Сяду на скамеєчці і розповім зараз віршик, який я вчора написала при дощу. Дивіться, як цвіте. Ось вона ґрунтопокривна. Ну, її, звісно, дощ уже, а та ту зовсім он повалив. Оця ще стоїть. Ну. Раніше б, скажи, нам цей дощик такий, ну дощик дійсно дуже, дуже великий дощ. Що там говорити? Лило і дуже довго лило. І так, під звуки дощі, дощу я написала віршик. Не в тому річ, не в тому річ, сьогодні горобина ніч. Гримить і дощик, як з відра. Нарешті і до нас дійшла пора. Земля потріскана зітхнула, з небес воду вона відчула, вже притомилася земля від вітру, спеки й москаля. А тут така жаданна злива самих небес на нас полила, і небо стало чорно-синє, і запа- запахло гар'ю у долині. А потім вітер вчув донині, і дощ рясний на землю линув. Коли на Петра дощ прольється, тоді і краще заживеться, казала бабця, відьма мати, що дощ прийшов нас рятувати. Тогда її слова до Бога, щоб вже настала перемога. Спустилась в серце тишина, і вип'єм рюмочку до дна. Немає світла, ні вайфаю, а я вам вірші сочиняю. Раз дощ на Петра, так добру, згадайте істину стару. А в небі гуркотить і близько, і перемога дуже близько. Будем сміятись і радіти, і дощик цей благодарити. А ще спасибі мамі за солдата, який пішов країну захищати. Ну, ось так.
За десять хвилин я його просто написала, воно з душі лилися ті строки, і я їх просто так написала. Це рідко в мене, ну, буває в мене завжди, завжди муза приходить, ну, от іменно прийшла в ту годину, коли гриміло, шуміло, гриміло, дощ тарахкотів дуже сильний, лило, як з відра. І ось вона прийшла така муза. А ось травичка в мене ще, вон росте собі, росте, он дивіться, яка. Зараз підемо ще глянемо, що там цвіте, і все. І вже на цьому все. Ельф прекраснюще розцвів. І треба тобі дощ такий, ну він його, звісно, підправить. Тут ще багато ж цвісти йому. Він підправить. Ну а ці квіти вже, звісно, вже не підправив. Він вже він їх просто покалічив. Таким сильною такою лавиною йшов дощ, що, що квіти, звісно, вони вже такі. А так вони дуже красиві в ельфа квіти. Дуже ароматні, красиві, чудові. Фараху не затронув, як стояла вона, так і стоїть, навіть при сильній, при сильній зливі. Перед цим спека була сильна у нас. Дня три дуже жарило сильно, до п'ятдесяти було на градуснику. А потім пішла ця прохолода. Зараз тепер дихається легко так, прохолодою. Ну, воно вдень знову буде сонце, звісно ж. Ну, зараз так. І ось вона, ось вона. Тут ще в мене Шлос Ойтен. Ось він. Дивіться, як розпустився. Квіточки тут мілкіші, бо тут дуже сонце йому сильне. Я не знаю, ну воно везде сонце, але тут ос- особливе сонце. Ангелу вже порушив, вже все їй. А Шлос Ойтен, вон навіть цвіте і цвіте, і розцвітає і розцвітає навіть прекрасно. Зараз проперуся туди ще у грязь. Ось Сіндерела прекрасно цвіте в цьому році, я її хотіла викинути. А вона така красуня. Ну, я знаю, що вона красуня квітка. Ну, у мене вона просто ніякого того не показувала, взагалі квіту не показувала. І ось вона нарешті таким великим-великим кущиком зацвіла. Вона бувала і великі, і більші кущі, це вона тільки вийшла з зими слабо. А так бували величезні кущі, такі широкі стояли, а квіту на них не було. Ну, вона Ангела вже все. То повалило, то по той обрізать. Ну, а це ще стоїть.
Ось ельф тут з цієї сторони. Ну, прекрасний він. Дощиком трошки його зрушила мою, навірно, цю, що я його прив'язувала. Трошки на цей похилився. Оця сторона, ну, вона зломилася. Та ні, вона не зломилася, вона просто під тяжкістю квітів і води вона просто схилилася. І все. Ось містраль доцвітає. Теж дощик йому тут. О, навіть всього, бачите, навіть ця квітка ось, ось злякалася цього дощу. Fisherman Friend і все. Зразу вон зробилася ось такою з білими тими. Ну, все. А ця ось стоїть Делія. Дивіться, яким кущем вона. Ось який, як два этих цвіте, як ну так, я, от зараз я буду цю ось струсю попробую. А, вон, дивіться, як вона. Дивіться, як красуня цвіте ця Делія. Ну, вона тримає воду й дощ. Угу. Не зря вона в моєму саду. Ось китиця цвіте Марітім. Оце вона так цвіте. В кого є Марітім і цвіте одним, однією квіткою, то не Марітім, значить, то пересорт. Оце так цвіте Марітім. Вона цвіте вкупі вся. На гілці декілька квітів. Два, чотири, п'ять, шість, шість квітів. Ось. Ту я обрізала, а гілку цю ж залишила, бо вона ж була ще не розцвівша. Ось Ешлі розцвіла теж після перед дощем. І котята мої вже тут. Лавіла кота. Напоєні троянди від душі, як мій батько говорив. Уже такі напоєні водою. Раніше під забором тут було і не було дощу зовсім, а це вже і тут дуже-дуже сильно мокро. Вон така земля. Вон дуже мокра прямо. Ну, це за все літо один такий прекрасний дощ пройшов. Це Марінер.
Чи, ні, не Марінер. Як вона, забула ту квітку? Називається. Моріс. Джейс Моріс. А це Вілакота. Ну, ця вже ось теж обріжеться. Ну, все пообрізається вже і все, вже воно прийшло все в негодність. Ну, ця ще ось стоїть, ну теж вона ж після доща, вона порижіє, почерніє і все їй буде. Це буке парфе. Джеф Артіст цвіте, а ось новенька розцвітається. А що ж це за квітка? І чи я теж не знаю. Ось якась квітка буде цвісти. З якогось розплідника, не знаю, що тут. То не з того, мабуть, не з доли, не з этого, не з садового бума. Наверно, з якогось іншого. Так. Ось вона тут цвіте. Теж уже, ну, її обріжеться, але зараз вона ще цвіте. Вже е, шлосойтем. Тут ось вже доцвітає. Пейслі Еббі. Бита вже дощами. Ось теж витримала вона ще Елоді Госюєн зливу. Тут уже все, нічого не витримало. Все обрізати прийде. Ця теж вон вже, ну, ці, які пізніше розцвіли, ще цвітуть, ті ще раніше вон оббило все вітром і дощем. Це Your Continued Friendship. Така квітка. Вона і спеку держить, і дощ. Ну, це злива сильна була, дуже сильна, звісно ж. Це ось так уже аж положила прям його бідного. Туди не прив'язала до того. Це Клемент П'єра де Венсара. Теж вон прямо положила троянди. Що вона там розв'язана була, треба було її просто. То, ну, я вже не, не ходила вчора. Вчора щось такий день був тяжкий якийсь. Ось так. Ця цвіте ще красиво, ну теж вже прийдеться, прийдеться обрізати. А, це, а ця цвіте собі ось і все. Оце ось водички ось вона набереться і буде далі цвісти. Ось вона, жемчуж. Чим перлинниця ця. Ось вона. Ешруб Шерлет. Теж квіти маленькі, ну, дощів не було, звісно, будуть маленькі.
Корал желе. Тут іще, ну, теж уже ж. Звісно, які ось, ось вони. Бачите, які квіти шлосойтена. Красунчик такий. Просто не намилуватися ним. Великі тут квіти. Навіть на тому ж самому сонці стоять квіти великі, а там квіти невеликі. На, наче цю поливав, а, а ті ні, да? Ну, я нічого не поливаю ж взагалі. У нас не политий сад. Це ось ля калісон. Така троянда в мене ще є. Ось дивіться, яка, як вона красиво цвіте. Ось така сніжним рожево-персиковим серединки. Така, а тут так цвіте. Ну, коротше, вже не буде цвісти. Я після оце пройдуть, я буду обрізати їх. Все вже пообрізаю і все. Вже воно ось колосальний меділант така ще. Та теж осипалась, теж осипалась. Ну, все осипалось, коротше, все. Знімати вже. А, ні, ще вон цвіте. Щас. Ось уже. Ось цвіте ще. Принцеса Люксембурзька. Так вона цвіте красиво. Квіти вже мілкі, не такі, як перші були, ті великі. Ну, зараз після доща там ще є гілки, он, то, звісно, води напилася, вона, вони будуть крупніші квіти. А ті підуть на оп. А той дощ піде на користь тим, що трояндам, що я обрізала. Вони обрізані, підкормлені. По низу я не буду кормити по землі. Це ні к чому воно вже. Це цвітіння, чи то кормління по землі, ну, під, під корінь це важніше до першого цвітіння, а на друге вже його не потрібно вже то. Вже краще по листу потім пробризну. Ханзештат Росток, як може, тримається. Ось. Туди не піду, там далі вон той ж цвіте, ну там дуже грязно. Всередині от, я тут хоч де з краєчку походила. Ось так цвіте Ханзештат Росток.
Цю крас- красуню не можна не зняти, звісно. Зараз вона дуже вон красива, яка капрі. З водою така стоїть. Дивіться, яка гілка з трьох, з трьох троянд. І ось друга гілка є. Тут їх якби дві зняти було ще б красиво. А ця з чотирьох. Ось дивіться, які вони. Ароматні, такого персиково-абрикосового кольору. Дуже прекрасні, набиті, набиті, туго набиті квіти. Ось це вона виглядає так, капрі. Тим, хто любить цю капрі, ось вона така. І от і все. Наша подорож закінчилася. Аж до другого цвітіння тепер. Там буду що показувати, може те, що буде цвісти, от таке, що вон, хости зацвітуть, то там різні, різні квіточки такі зацвітуть, то ага, троянди тепер, ну, ні, будуть заходити там на цвітіння, вже будуть нові, ну, нові заходити на цвітіння. Вже на друге цвітіння буде. Double Delight там буде заходити на цвітіння. То ми її побачимо. Красу. Ось він. Буде колись очіток дуже красивий тут. Стоять весь червоний, як і Ніна Вейбл. От. Красуня. Гірка далі там. Не піду теж, бо там он дуже сиро і мокро. Ну що ж, спасибі вам всім, хто буває зі мною, хто заходить на мій канал, користується моїми порадами. Можете користуватися, можете ні, це ж таке діло. Ну, бачу, що більшість користується порадами. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна і все буде добре у нас.